А ми зараз до іншої, не менш важливої цікавої теми. Понад чотири мільярди гривень повернула в бюджет України Держаудитслужба. Це майже у вісім разів більше коштів, ніж держава витратила на утримання відомства. Відповідні дані оприлюднили на сайті відомства. Загалом служба цьогоріч провела дев'ять тисяч моніторингів щодо ефективності використання бюджетних коштів. Лише сім відсотків, а це шістсот тридцять з них, підприємства оскаржили в суді. Докладніше поговоримо про роботу Держаудитслужби. Зараз з нами на зв'язку Алла БАСАЛАЄВА, це керівниця цієї установи. Пані Алло, доброго дня вам.
Вітаємо.
Доброго дня, студія. Доброго дня, шановні громадяни України.
Пані Алло, про Держаудитслужбу активно почали говорити протягом останніх місяців, і щойно з'явилася інформація про діяльність установи, якою ви керуєте, одразу почала лунати і критика на перевірки, на аудит, багато зауважень і нарікань. Інколи критика, вона йде на користь. Кілька слів про те, чим же ж займається ваша установа і чому критикують, як, можливо, з цієї критики зробити висновки.
Коротко про Держаудитслужбу. Державна аудиторська служба зберігає кошти кожного українця від розкрадання. Ми перевіряємо якість проведених ремонтних робіт, утеплення садочків, чи є дах у школи, в якому стані укриття. В період війни ці питання набули неабиякого значення. Наприклад, перебуваючи в понівечених регіонах Київщини, ми знаходимо дивні речі. Ми заходимо до будинків простих громадян і бачимо, що по актах виконаних робіт насправді у громадян України мають бути стояти там раковини, крани, пофарбовані під'їзди, кахель. А насправді нічого цього немає. У нас не стоїть за мету знайти цього підрядника і посадити його до в'язниці. У нас стоїть за мету, щоб українці зайшли в зиму з відремонтованими будинками. Тому, якщо є підрядник, роботи мають бути виконані. Результати насправді наші вагомі. За дев'ять місяців цього року ми виявили порушень на триста сімдесят п'ять мільярдів. чотири мільярди повернуто в бюджет. Це на хвилиночку у вісім разів більше, ніж держава витрачає на існування такого апарату, як Держаудитслужба. Таких відсотків ми не фіксували ніколи. Було завжди окупність сто п'ятдесят — двісті відсотків. Важливо зосередити увагу, що в період проведення нами контрольних заходів ми не зупиняємо роботу підприємств. Ми не втручаємося в технологічний процес, в конструкторське дослідження, в операційну роботу. Ми йдемо до тих, хто має в наявності первинну документацію. Нам треба договори, фінансова звітність, рахунки. При цьому поточна діяльність підприємства продовжується в штатному режимі.
Пані Алло, буквально хвилина, наскільки я розумію, є. З приводу критики, яка лунає, що з нею робити, які виходи з ситуації бачите?
Ну, коротко, що відбулося. На початку війни Кабінет міністрів України приймає постанову, якою змінює порядок проведення оборонних закупівель. У нас тепер немає довгої процедури конкурентних торгів, у нас є прямий договір, у нас змінюється трошки, з чого складається ціна. І Кабінет міністрів е, заборонив вкладати прибуток у склад ціни. Е, натомість, на за проханням міністра оборони ми вийшли на ревізію Міністерства оборони і з'ясували, що вісімдесят один контрагент із тисячі ста контрактів, укладених Міністерством оборони в двадцять першому році, все ж таки вкладали прибуток у склад ціни. Дане питання було піддане аналізу, були проведені неодноразові зустрічі на рівні прем'єр-міністра. Було прийнято рішення, що бізнесу все ж таки треба дати можливість вкладати прибуток у склад ціни. І з липня, і на майбутнє в договорах тепер є ціна. У нас в незрозумілому положенні, що робити з договорами, укладеними з березня двадцять другого року по липень двадцять третього року. Чи можна заробляти на війні? Тут питання дискусійне. Але якщо вирішувати це питання, то вирішувати його треба виключно в нормативній площині. І ми виступаємо за внесення змін в постанову Кабінету міністрів, якою б надало, надано була б можливість вкладати прибуток і на ці контракти. Сьогодні відбулася у нас зустріч з бізнесом. Ми підписали меморандум щодо взаємодії і об'єднання зусиль для вирішення ситуації, яка склалась у зв'язку із застосуванням нами постанови, яка прийнята на початку війни.
Угу.
Пані Алло, дякуємо вам за тлумачення.
Дякуємо.
Нагадаємо глядачам, це була Алла БАСАЛАЄВА, голова Держаудитслужби. Зокрема, говорили про роботу цієї установи.